З початку року прикарпатські рятувальники 131 раз залучались для надання допомоги громадянам, які опинились у надзвичайних ситуаціях у гірській та лісовій місцевості.
Так, 26 липня під час спуску з гори Говерли туристка з Харкова травмувала ногу, не могла самостійно пересуватися. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення поста Заросляк надали їй домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази Заросляк.
З настанням грибного сезону прикарпатські рятувальники ледь не щодня шукають заблукалих грибників. Як свідчить статистика, найчастіше губляться в лісових масивах люди похилого віку, які вирушають у ліс без належної підготовки, дотримання елементарних правил безпеки, а також не завжди повідомляють своїх близьких та рідних про те, що йдуть збирати гриби, та відмовляються взяти із собою заряджений смартфон, за допомогою якого можна повідомити, що потрібна допомога. Так, 26 липня гірські рятувальники відшукали чоловіка, який заблукав під час збирання грибів в лісовому масиві Солотвинської територіальної громади.
Також 27 липня пізно ввечері до рятувальників звернулася група туристів, які втратили орієнтир у районі гори Ростіцька. Через темну пору доби та сильну зливу вони не змогли продовжити рух самостійно. Зв'язок з групою підтримувався, координати місця перебування були встановлені. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення селища міського типу Верховина на квадроциклі дісталися до групи та супроводили до селища міського типу Ворохта.
Також 28 липня до підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій двічі надходили повідомлення про заблукалих людей, які вирушили по гриби та не повернулись додому. Рятувальники спільно з місцевими мешканцями знайшли зниклого чоловіка 1949 року народження, котрий заблукав в лісі поблизу села Перерісль Надвірнянського району. Цього ж дня рятувальники знайшли чоловіка 1945 року народження, який заблукав під час збирання грибів у лісі поблизу села Велика Туря Долинської територіальної громади Калуського району.
Рятувальники закликають громадян відповідально планувати походи в гори чи ліс, враховувати погодні умови, повідомляти близьких про маршрут, мати з собою засоби зв'язку та орієнтування, а також обов'язково завантажувати мобільний застосунок «Порятунок у горах». Також щороку рятувальники фіксують десятки випадків, коли люди губляться в лісах під час збирання грибів. Щоб цього уникнути, необхідно дотримуватись важливих правил, а саме також повідомляти рідних чи знайомих, куди саме прямуєте, ніколи не ходити наодинці, завжди брати з собою заряджений телефон, компас або GPS-навігатор, одягати яскравий одяг, який буде помітний здалеку, не виходити далеко від знайомих стежок і населених пунктів. Якщо ви все ж таки заблукали, не панікуйте, залишайтесь на місці, намагайтесь зателефонувати до рятувальників за номером 101. Пам'ятайте, що навіть звичний ліс може стати небезпечним, якщо втратений орієнтир або погіршились погодні умови.